Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я модернізував свою Супру до, можна так сказати, професійного рівня. Так що давайте пройдемо гоночку. Давайте її пройдемо. Так, давайте контрольні точки пройдемо. п'ятнадцять касариків в разі виграшу платять. <clears throat> Протестуємо її. Але знову ще не налаштована. Погнали. Так. Їдьмо швидко, як тільки можемо. Тільки тут за часті повороти трохи заважають. Зато можна і прискоритися. Все, першу контрольну точку перейшли. Ще чотири контрольних точок залишилося. Так, триста десять, триста два, триста двадцять п'ять максимальна швидкість. триста двадцять п'ять кілометрів за годину. <coughs> Так. Я їду швидко, як можу. А ось і другу контрольну точку пройшли. Бляха-муха, і звідки він взявся? Зіпсував таку прекрасну тачку. Якимсь дивом ми встигаємо проїжджати.
Так, ось і передостання контрольна точка. А далі вже буде фініш. А воно і фінішна смуга. Все, перемога. Майже двадцять один косарик нам дали.
You're a hell of a wheelman. Impressive. So, very important contract has just landed in my lap, and you may be the only driver who can handle it. The client wants six very specific cars, and the catch is they want to ship them out in the next boat. So we've got forty-eight hours or all bets are off.
That's my gig.
Shut up, Pickle. Rose here will fill you in on the details. Port Crescent, home of one of the largest ports in the world. You'll find my cars here. Watch yourself. Don't attract any heat.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!